Визнання загиблим військовослужбовця під час виконання бойової задачі, якщо він попередньо був визнаний безвісті зниклим. Тема дуже непроста, тема складна, але тема, на жаль, дуже актуальна серед наших військовослужбовців і членів їх родин. Вітаю вас, друзі! Я адвокат Поліна Марченко. В цьому YouTube-каналі я хочу розпочати вести нову рубрику, яка буде стосуватися захисту прав військовослужбовців та членів їх родин. Адже з цими питаннями я також щоденно працюю і веду дуже велику кількість кейсів, які стосуються як безпосередньо військовослужбовців, так і членів їх родин. І точно знаю, що маю чим із вами поділитись, аби ви навіть самостійно могли захищати свої права, якщо ви є військовослужбовцем або хтось із ваших близьких є військовослужбовцем, а його права порушуються. І в найближчий час я хочу обговорити з вами такі теми, як визнання загиблим військовослужбовця, якщо він зник під час виконання бойової задачі, нарахування одноразової грошової допомоги за отримане поранення під час виконання бойових задач, а також нарахування бойових виплат на період, якщо військовослужбовець перебуває на лікуванні після отриманого поранення, а йому частина в цей час не виплачує, посилаючись на те, що він виведений поза штат. Ці та інші теми я хочу для вас розібрати в найближчий час. А сьогодні хочу поговорити з вами про одне дуже складне, важке і неприємне питання, але ми маємо його обговорити, адже чимала кількість родин військовослужбовців, які є зниклими безвісті, вже стикнулися з цим питанням. І, на превеликий жаль, велика кількість моїх колег відмовляється допомагати у таких кейсах, коли до них звертаються родини військовослужбовців. Розповідати я буду на основі свого кейсу, який я нещодавно закрила в суді апеляційної інстанції, який стосувався якраз визнання загиблим військовослужбовця, хоча частина повідомила, що він зник безвісти. Але давайте все по порядку. Дуже поширеною зараз, на жаль, є ситуація, коли діючий військовослужбовець, який відправився на виконання бойової задачі, загинув. І про це дають свідчення як його побратими, так і ще цілий ряд фактів і обставин, які відбувалися в той момент, коли він виконував цю бойову задачу. Але так як, наприклад, його тіло не змогли з деяких підстав забрати з поля бою, військова частина, а потім і ТЦК інформує його родину про те, що такий військовослужбовець являється безвісті зниклим. І зазначає, що при таких-то обставинах, наприклад, виконуючи бойове розпорядження, він зник безвісти і зараз його місце знаходження невідоме. І не дивлячись на той факт, що є свідчення його побратимів, що, можливо, є інша інформація, яка свідчить про те, що такий військовослужбовець, на жаль, загинув, частина не визнає цей факт, адже немає тіла такого військовослужбовця, і, відповідно, родина не може отримати цілий ряд пільг, але і не це найголовніше. Найголовніше в таких кейсах не отримання одноразової грошової допомоги у розмірі 15 мільйонів та інших пільг, які, так би мовити, відкриваються для родини у разі загибелі такого військовослужбовця. А найголовніше питання в таких кейсах – це те, що родина не може подати інформацію про тіло такого військовослужбовця для можливого обміну тілами, аби потім похоронити такого військовослужбовця, батька, сина чи, можливо, брата з усіма відповідними почестями. Відповідно, що робити в такій ситуації, давайте я вам розповім на основі свого нещодавнього кейсу, який ми закрили.
Посилання на судове рішення я вам, звісно, залишу, якщо вам буде необхідно, обов'язково зайдіть, перечитайте рішення суду першої інстанції і апеляційної, адже такої практики, яка трапилась у мого клієнта, я насправді ще не зустрічала, і я була першопроходцем, так би мовити, в такому кейсі, аби визнати військовослужбовця загиблим, при цьому його тіло не було досі знайдено. Хочу вас відразу застерегти, що не можна визнавати відразу загиблим військовослужбовця, як тільки ви отримали сповіщення про те, що він є безвісті зниклим. Спершу дуже раджу переконатися, поспілкуватися з його бойовими побратимами і дізнатися конкретну інформацію, при яких обставинах він зник безвісті і чи є реально підстави вважати, що він загинув, і чи є вони свідками того, що сталася ситуація, да, в якій людина, військовослужбовець, загинув, і не було, скажімо так, ніяких шансів на те, що він міг залишитись живим і зараз, наприклад, перебуває в полоні. Спершу дуже важливо виважено підійти до перевірення цієї інформації перед тим, як розпочинати процедуру визнання загиблим військовослужбовця. І лише після того, як ви переконалися, у вас є на руках докази, є свідчення та інші факти, я вам про них пізніше розповім, що це може бути, тільки тоді, коли ви в цьому переконалися, тільки тоді можна звертатися до суду з відповідною заявою про визнання загиблим. І що вам треба врахувати під час подання такої заяви? Найперше, що варто враховувати в такому кейсі, якщо ви вирішили визнати загиблим військовослужбовця, аби мати змогу, наприклад, внести відомості про нього до реєстру по обміну тілами, це те, що з моменту, коли військова частина, відповідний центр комплектування відправив вам, а ви отримали сповіщення про те, що такий-то військовослужбовець вважається безвісті зниклим, саме з цього моменту і буде розпочинатися відлік терміну, після закінчення якого ви маєте право звернутися до суду. А в статті 43 Цивільного кодексу України чітко врегульовано, що можуть звертатися до суду після спливу 2 років від дня закінчення воєнних дій. З урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою і до спливу цього строку, але не раніше спливу 6 місяців. Тобто тут ми з вами бачимо, що загальний термін визнання особи загиблою, тобто померлою, да, є 2 роки від дня закінчення воєнних дій. Тобто спершу по загальному правилу нам треба дочекатися, коли на території України закінчаться воєнні дії, порахувати ще 2 роки і лише потім звертатися до суду. Але тут є одна важлива примітка, що якщо є конкретні обставини, але ці конкретні обставини, вони не є деталізованими, тобто вони можуть бути індивідуальними, вони не можуть повторюватись і вони дійсно можуть бути якимись унікальними, як це, наприклад, було у мого клієнта. І відповідно, якщо ви володієте інформацією, доказами і вам достеменно відомо, при яких обставинах і з урахуванням чого загинув такий військовослужбовець, то ви з моменту отримання сповіщення про те, що він є безвісті зниклим, відраховуєте 6 місяців, і вже після спливу цих 6 місяців ви маєте цілком законне право звернутися до суду із заявою про встановлення юридичного факту визнання загиблим військовослужбовця. Відповідно, доки ви будете чекати ці 6 місяців, я би рекомендувала вам зосередити скажімо так, свою увагу протягом усього цього часу на зборі додаткової інформації, яка допоможе визнати загиблим військовослужбовця. До речі, в таких позовах дуже важливо просити визнати суд не просто загиблим військовослужбовця, а під час виконання бойових задач, для того, щоб потім, відповідно до чинного законодавства, члени його родини мали змогу отримати усі відповідні пільги, компенсації та все те, що потім держава гарантує родинам загиблих військовослужбовців. Відповідно, хочу вам підказати, які це можуть бути додаткові докази і куди варто звертатися, аби отримати цю додаткову інформацію. По-перше, вам варто поспілкуватися з його бойовими побратимами, аби вони були готові дати свідчення або, можливо, вже дали ці свідчення на підставі рапортів, надали відомості до командира безпосереднього про те, що їх бойовий побратим під час виконання бойової задачі в такій-то обстановці, перебуваючи, наприклад, на такій-то позиції, отримав, наприклад, травми, які є несумісними з життям, і, наприклад, відступаючи з цієї позиції або залишаючи цю позицію, вони бачили і можуть підтвердити, що тіло військовослужбовця залишилось нерухомим, наприклад, на тій же позиції. В обов'язковому порядку рекомендую запросити у військової частини, де проходив службу військовослужбовець, тому що з практики військові частини самостійно цього не роблять, не надсилають цю інформацію до родин загиблого. Ініціювати, аби вам надали результати спеціального службового розслідування нещасного випадку, в тому числі і зникнення безвісті. Ці акти так і називаються акти стосовно нещасного випадку, чому нещасного невідомо, але в цих актах дуже детально комісія розбирається і з'ясовує, да, що він саме зник безвісті, враховується при яких обставинах, беруться до уваги показання, скажімо так, його бойових побратимів з урахуванням всієї ситуації, яка була, і саме цей кінцевий висновок також буде грати дуже велику роль як доказова база під час звернення до суду. Якщо, можливо, військова частина затягує із таким актом, я би радила не наполягати на тому, щоб максимально швидко його зробили, тому що ви перші будете зацікавлені у тому, аби цей акт був складений правильно, з урахуванням усіх обставин, і пам'ятайте, що у вас є цілих 6 місяців, аби звернутися із позовом до суду. Тому у вас є, в принципі, якби достатньо часу, аби збирати цю інформацію. Відразу хочу сказати, що в актах такого спеціального службового розслідування військова частина не вкаже, що військовослужбовець загинув, тому що так як тіла військовослужбовця немає і є лише повідомлення про те, що він зниклий безвісті, військова частина, в принципі, не має ніякого права встановлювати факт його загибелі. Але у таких своїх висновках члени комісії зазвичай зазначають, що вірогідніше за все, або з урахуванням тих обставин, які були, вірогідніше за все, він загинув. Тобто таким чином вони формулюють свої висновки, свої висловлення, аби підтвердити, що з урахуванням тієї обставини, яка існувала, наприклад, в момент виконання бойової задачі, вірогідності того, що такий військовослужбовець міг би вижити, їх не існувало. І це вас не має лякати, якщо не буде чіткого ствердження, що він загинув. Якщо будуть такі слова, як вірогідніше за все і тому подібне, тобто припущення, це також підходить, і суди беруться до уваги, до інформації, враховують це у своїх судових рішеннях. Що також може слугувати фактом того, що військовослужбовець загинув? Наприклад, в тому кейсі, який вела я, Діти загиблого військовослужбовця, коли отримали сповіщення про те, що їх батько є безвісті зниклим, вони почали по російським паблікам, Telegram-каналам, де виставляють, так би мовити, ситуацію на полі бою після певних боїв, де висвітлюють, наприклад, тіла наших загиблих військовослужбовців або ті, хто потрапив у полон. Діти почали просто моніторити ці пабліки і шукати інформацію про свого батька. І, відповідно, в цьому пабліку вони побачили тіло свого батька по певним ознакам, да, які були характерні цьому військовослужбовцю, вони опізнали тіло, і, відповідно, такі фото і відео із цього пабліку, вони також були в судовому засіданні як доказ того, що даний військовослужбовець загинув, що діти опізнали тіло батька, що вони опізнали його, вони надали певні, скажімо так, особливі характеристики цієї людини, цього військовослужбовця, які ідентифікували саме його, і це суд також брав до уваги. І, відповідно, моя вам порада, якщо ви, на жаль, отримали також сповіщення про те, що близька для вас людина зникла безвісті, але з урахуванням тієї ситуації на полі бою, яка, можливо, там була, ви розумієте, що він, вірогідніше за все, загинув, буде корисним, якщо ви пройдетесь по російським паблікам, як би це прикро не звучало, і пошукаєте хоча б, можливо, якусь інформацію по тому напрямку, де велася бойова дія і куди був відправлений військовослужбовець, який є безвісті зниклий. Можливо, в таких пабліках ви знайдете якусь інформацію, яку ви потім зможете використати для встановлення юридичного факту загибелі такого військовослужбовця. Кейс, який я супроводжувала стосовно визнання загиблим на полі бою військовослужбовця, ми якраз і використовували такі фото-відеодокази, які взяли із російських пабліків, аби підтвердити суду, що військовослужбовець загинув, а не є безвісті зниклим. Кому цікаво, посилання на судове рішення залишаю в описі до цього відео і також зазначаю номер цього рішення. Можете зайти, почитати в реєстрі, як суд обґрунтовував і що суд брав до уваги. Якщо ви побачите, що це рішення було скасовано в суді апеляційної інстанції, не дивуйтесь, це був дуже важкий кейс, який потім я, як адвокат, сама скасовувала в апеляційному порядку, бо були на те певні підставини. Рішення суду те саме, також можете знайти і ознайомитись. Ну і звісно, якщо вам необхідна моя консультація чи допомога як адвоката по військовим питанням, ви завжди можете до мене звернутися, мої контакти є в описі до цього відео. І також по доказам того, що немає зв'язку, скажімо так, із людиною, яка безвісті зникла, ви можете додати, наприклад, ваше листування особисте, де буде показано, що вже тривалий час людина не виходить зв'язок. Також із практики дам вам пораду, що буде дієво звернутися до телеоператора мобільного зв'язку з отриманням інформації стосовно того, аби вони надали, скажімо так, останнє місце перебування певного абонента, тобто, щоб надали IP-адресу, за якою можна побачити, да, що було пересування певного номера, да, по його IP-адресу, а потім воно зупинилось, скажімо так, на одному місці і більше, скажімо так, ніяких рухів не було. Звісно, таким великим суттєвим доказом це не буде, але для врахування цієї обставини в суді Це також варто подати. Відразу скажу, що усі тонкощі подачі заяви до суду про встановлення юридичного факту я вам розповідати не буду, тому що це складні юридичні моменти, якими займаються професійно адвокати, які супроводжують такі важкі юридичні кейси, але основну інформацію, яку ви можете самостійно зібрати, я вам уже розповіла. І ви, в принципі, можете це робити самостійно, якщо ви, на жаль, зіткнулися з такою ситуацією, що ваш близький визнаний безвісті зниклим. Я хочу нагадати, що це лише початок однієї дуже великої і дуже непростої теми, яка стосується захисту прав військовослужбовців і, зокрема, визнання загиблим військовослужбовця. У наступних відео я продовжу для вас розбирати цю тему. Ну і я впевнена, що у вас є запитання до цього відео, до процедурних аспектів, тому якщо у вас є такі запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. На кожне із таких запитань я обов'язково відповім. І, звісно, хочу нагадати, що щоденну тему захисту прав і військовослужбовців, і військовозобов'язаних я розбираю в своєму юридичному блозі в Instagram, який веду щоденно. Тож, якщо вам цікаво більше знати про нововведення в законодавстві, про ваші права, обов'язки, обов'язково підписуйтесь, там багато практичної і корисної інформації. Ну, якщо вам цікава ця тема для розбору, я попрошу вас поставити лайк, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що тут дуже багато корисної, а головне практичної інформації, яку я розповідаю із свого практичного досвіду як адвокат.